Квітник у формі ретроавтомобіля «Opel Olympia» тридцять п'ятого року – це черговий шедевр вінницьких комунальників. До цього були зелені скульптури, черепаха та крокодил. Автоклумбу, зроблену під раритетне авто, встановили на перехресті Хмельницького і Барського шосе.
Це перший такий представник авто, автопрому, який їздив по дорогах нашого міста, і ми взяли його за, за основу.
На створення клумби пішло п'ятнадцять тисяч кущів альтернантери. Саме ця рослина прикрашає інший витвір зеленобудців – черепаху в центральному парку.
Садиться плотно для того, щоб надати форму йому, щоб було видно, який це точно автомобіль. Це така культура, яка піддається стрижці, яка вистригається хорошо.
Поки що автівка зеленого кольору. Вже незабаром альтернатера під дією сонячного проміння змінить колір на червоний.
Під рослинами зварений металевий каркас вагою близько тонни. Його заповнили спеціальною сумішю ґрунтів.
Хімічні добавки, речовини і такі, для того, щоб трималися рослини, тому що це жива конструкція. В інших містах роблять, беруть за основу автомобіль, просто на нього начеплюють квіти, і воно не таке, таке виходить, не довговічне, а трошки таке і немає такого вигляду.
«Опелю Олімпія», з якого скопіювали квітник, вже вісімдесят років. Автівка знаходиться на території підприємства «Зеленбуд». Фари, колеса та бампер при створенні автоклумби запозичили від радянської «Побєди». В майбутньому деякі деталі будуть з підсвіткою. Цікавинка на перехресті вже привернула увагу водіїв.
Автівка бомба, бомба.
Бомба, гарна.
Хороша, дуже класна.
Дуже хороша ідея.
Навколо зеленого «Опеля» висадять кущі барбариса та спиреї. Композицію поливатимуть щодня вручну віяловим способом. Аби авто не вкрали, за ним спостерігають через камери спостереження. Ірина Корш, Вадим Жиєвський. Новини, телеканал ВІТА.